А перед цим буде Анна Маляр, юрист, політичний експерт. От Так, Анечка, Анечка, я вибачте, що за фамільярність.
Я думаю, нам її потрібно прямо зараз і запрошувати. Для того, щоб розібратися, що у нас із ситуацією надзвичайного стану.
Аню, ми вас запрошуємо, так. В чому різниця? Так, абсолютно вірно.
Доброго ранку.
Ну, ви чули нашу тему, куди приводять мрії. От ви юрист, політичний.
Це ваша мрія була? Так, стоп.
Це ваша мрія була бути юристом?
Да.
Да. Це була моя мрія десь з 10 років, мабуть.
З якого віку?
А що таке?
Вам її... Так, дійсно.
А невже так було багато подій, які вимагали від вас рішення бути юристом, встановлювати справедливість?
Мабуть, я була юристом в минулому житті, тому що я себе відчувала з дитинства тільки юристом, і коли я вступила на юридичний факультет, то з моїх однокласників і вчителів взагалі ніхто не здивувався і не привітав, тому що вони вже всі були впевнені, що я справді буду юристом.
Вам втовкмачували це в голову батьки, чи батьки вам, наприклад, казали, що ти не будеш юристом, ми тобі забороняємо?
Ні. Ні. У мене взагалі батьки інженери, і взагалі нічого про юриспруденцію вдома ніколи не обговорювали.
Ну, тобто вони не забороняли?
Не забороняли.
Не забороняли.
Навпаки, заохочували, відчували, що в мене є схильність до цього.
Я думаю.
Ваш рівень юриста, на якому ви зараз перебуваєте, щабель, вас влаштовує чи хочеться ще чогось? І куди взагалі юристу можна тягтися? Ви мені скажіть.
О, це найкраща в світі професія, дуже широкий спектр, куди можна тягтися <laughs> в професії юрист. І враховуючи мій вік, мене абсолютно влаштовують ті досягнення, які є, але, безумовно, у мене є ще нові цілі, вони безкінечні.
Так, добре, повернемося.
Зрозуміло, хай у вас буде, панове, так, як у нашої гості. А тепер відмінності надзвичайний стан і надзвичайна ситуація.
От, вчора оголосив Арсеній Яценюк.
Так, Кабінет міністрів оголосив надзвичайну ситуацію.
Угу.
Люди плутаються. В чому відмінність?
Плутаються.
Так.
Різниця принципова, тому що якщо ми говоримо про надзвичайну ситуацію, можете собі порівняти це з такими випадками, якби трапилось, не дай Боже, землетрус, лихо, якась аварія на якомусь підприємстві і постраждало ціле місто.
Стихійне лихо.
Тоді оголошується режим надзвичайної ситуації і мобілізуються всі органи виконавчої влади для ліквідації цієї ситуації, конкретної ситуації.
Локальної.
Потрібно евакуювати людей, можливо, привезти воду, можливо, розповісти населенню, що вони повинні зараз робити. Так? Минула ця ситуація, ситуація надзвичайної ситуації, режим надзвичайної ситуації відміняється. Якщо ми говоримо про надзвичайний стан і воєнний стан, це вже більш серйозні речі. Так? Ми вже говоримо про більші регіони, які можуть бути задіяні, і ми говоримо про те, що вже залучаються воєнні сили для того, щоб убезпечити ситуацію. І ми говоримо не про небезпеку на якійсь конкретній невеличкій території, а ми вже говоримо про посягання на конституційний лад держави. Приміром, як у нас були масові заворушення, коли була революція, от тоді дійсно були підстави для введення надзвичайного стану. І надзвичайний стан вводиться президентом, а потім Верховною Радою. Тут може Кабмін вводити.
Дякую. А режим антитерористичної операції, хіба він не дозволяв тих речей, які дозволяє режим надзвичайної ситуації?
Справа в тому, що ми не готові були взагалі до антитерористичної операції відповідного режиму. Тому наше законодавство передбачає, якраз у нас є кодекс про цивільний захист, він передбачає якраз те, що зараз ввів Кабмін. Це режим надзвичайної ситуації. І антитерористична операція по змісту цього кодексу підпадає під підстави для введення такого режиму.
Тобто все обґрунтоване, на вашу думку, як юрист?
Обґрунтовано, більше того, я хочу сказати, що дуже багато зараз провокацій і будь-яке рішення влади намагаються виявити як незаконне. Я хочу сказати, що не переоцінюйте себе, тому що при владі працює дуже багато професійних юристів, і переважна більшість рішень спочатку готуються юристами для того, щоб не було потім нарікань, для того, щоб формально все було чисто. А потім приймаються рішення. І незаконних рішень насправді дуже мало, не стільки, скільки про це говорять.
Але ж незалежно від цього, дуже там і юристи в тому числі натякають про те, що законодавство в Україні кульгає на обидві ноги.
Його дуже швидко, як то кажуть, рихтують, тому що <laughs> перша мобілізація справді була оголошена не зовсім законно. Потім закони внесли зміни в закони, і вже всі інші хвилі мобілізації були абсолютно законними.
Сьогодні Верховна Рада врешті офіційно назве Росію агресором і попросить світової підтримки зброєю. Чи не задовго?
Ну, принаймні, такий проект Верховної Ради.
Ну так, сьогодні так, є сьогодні.
Угу.
Наскільки це буде сьогодні рішення дійсно підтверджуватись тим, що нададуть, і що в результаті? Ну, оголосимо ми агресію і агресивною поведінкою, і взагалі агресором Росію. Що це дасть Україні?
Формально зробили.
Я хочу сказати, що це повинен зробити в тому числі президент і прем'єр-міністр, тому що інші держави можуть оголошувати подібні заяви тільки після того, як Україна визнає Росію агресором. Тому, в принципі, для того, щоб світ нас підтримав, ми повинні зробити перший крок. Це логічно.
Ань, на вашу думку, як політичного експерта, не юриста, чому раніше не виносилося цей законопроект до обговорення в Верховній Раді? Чому раніше його не було? Про визнання агресора, да.
Невже остання крапля Маріуполь?
Я вам скажу, що у нас Верховна Рада працює з запізненням. Можливо, це пов'язано з якимись їхніми внутрішніми конфліктами. Ну, ми розуміємо, що різні політичні сили, різні інтереси. Але, приміром, мені деякі запізнення наші і зволікання мені не зрозумілі. Приміром, чому у нас досі не ратифікований Римський статут.
Так, ось.
Поясніть,
Про яке я
Коли є
що це за Римський статут?
хотіла запитати.
Я поясню, значить, є Міжнародний кримінальний суд, юрисдикція якого розповсюджується, приміром, на ті ж воєнні злочини, які зараз вчиняються в Україні.
От.
Тобто, якщо ми самі не можемо впоратися з Російською Федерацією як агресором, ми звертаємося до Міжнародного кримінального суду, надаємо матеріали, і вони ведуть справу, розбираються з цим.
Проти людяності.
Але для цього ми повинні ратифікувати Римський статут, грубо кажучи, чи просто кажучи, це такий кодекс, чи це такий нормативний акт, яким Користується Міжнародний кримінальний суд.
Ну, 136 країн Підписали його і ратифікували.
Україна підписала в 2000 році цей Римський статут. Далі по процедурі повинна була бути ратифікація у Верховній Раді. Але Конституційний суд в 2001 році визнає Римський статут як такий, що не відповідає Конституції України. Тому що я так думаю, що та влада боялася, що і вона може бути притягнута до якої...
Це влада ще Кучми.
Да, це ще влада Кучми. Тому сьогодні стоїть питання, що потрібно внести зміни до Конституції, щоб подолати оце рішення Конституційного суду. А насправді йдеться лише про одне речення в розділі правосуддя. Те, що Україна визнає Міжнародний кримінальний суд на своїй території. Все. Так от сьогодні є цей законопроект. Чому ця конституційна більшість проукраїнська, яка є в Верховній Раді, не приймає цей законопроект? Чому не ратифікують Римський статут? Мені невідомо. Я би сама з задоволенням запитала в депутатів.
Ну, депутати теж не заходять, але ну, коли було обговорення Самопомічі, то там з'ясувалося, що Народний фронт і також БПП відмовляються його ратифікувати.
І з ініціативою ніхто не виходить.
От конкретно ці дві політичні сили, які входять в коаліцію, по суті, і які б мали б сприяти ратифікації, вони відмовляються.
От. Так. І тепер питання, яким чином і чому нам повинен допомагати Захід, якщо ми самі собі не допомагаємо? У мене буквально вчора були зустріч.
Так, тобто своїх вовків вистачає.
Ну, була зустріч.
Була зустріч з міжнародними представниками, які є в Україні, які моніторять ситуацію. Вони мене напряму запитують, а чого ви не ратифікували Римський статут? А я не знаю чого.
А можна зустрічне питання, хоча не люблю зустрічні питання. А чому в світі Римський статут, окрім тих, хто підписав, ратифіковано не більше 20? Напевно, ви знаєте про це?
Ні, не ратифікували тільки 20 країн.
Ні.
20, а ратифікували більше 130.
Ратифікували. Ні. Добре, ми не будемо сперечатися, в Вікіпедії подивимося. За моєю інформацією, підписали стільки-то, а ратифікували не більше 20. От тому ви відповідь дали на це питання.
Це страх влади.
Напевно, всі керівники країн не хочуть, да, кримінальної відповіді. Гаагський трибунал ми залишаємо. У мене я хочу повернутися до режиму надзвичайної ситуації.
Угу.
Надзвичайна ситуація в двох областях – Донецькій і Луганській. Хіба інші області, суміжні області, і навіть Київська область, та всі області України не потребують введення стану надзвичайної ситуації?
114.
Коли багато, скажімо так, переселенців, не тільки хороших переселенців, людей, з якими от, з терористичним минулим, можна сказати, які теж просочилися на територію інших областей України.
Ну, проблема росту рівня злочинності зараз буде дуже актуальною, але вона не потребує наразі введення режиму надзвичайної ситуації. Достатньо на двох областях цього режиму, в двох областях. І робота з переселенцями, вона якраз є частиною роботи в Донецькій і Луганській областях. Тобто буде, я так думаю, призначена якась координаційна рада чи комітет, який буде займатися в тому числі і переселенцями, які зараз переселяються, тому що ті, що раніше переселилися, ними вже займаються. І, в принципі, Просто щоб наші глядачі зрозуміли. Режим надзвичайної ситуації встановлюється, коли трапилася якась ситуація. От трапилася масовий ну, постріл в Маріуполь, да, ця трагедія чи ця агресія, тут можна по-різному називати. От щодо неї створюється режим надзвичайної ситуації. Є конкретна проблема там в Донецьку, от щодо цієї конкретної проблеми створюється. І спрямований цей режим лише на допомогу цивільному населенню.
Зараз теж обговорювалося питання про те, щоб Верховна Рада визнала ДНР і ЛНР так звані терористичними організаціями. Чи доцільно це, чи який з юридичної точки зору, доцільність цьому може бути?
По-перше, ми абсолютно заплуталися юридично самі, що у нас там АТО чи війна. Я скажу, що факт Маріуполя, факт обстрілу Маріуполя – це є агресивні військові дії і це є війна, і Римський статут, 8 стаття, хто хоче, може почитати, повністю відповідає. Щодо цього можемо десь якось притягти, що це АТО. Значить, і антитерористична, ну, фактично операція, яка проводиться, вона би потребувала визнання ДНР, ЛНР терористичними організаціями. Але якщо ми будемо сьогодні говорити про те, що це війна, то дійсно в цьому сенсу немає. І за великим рахунком, якщо ми визнаємо їх терористичними організаціями, тоді з ким ми ведемо перемовини офіційні?
40 секунд у нас. Ті мінські домовленості, які підписує, наприклад, ну, підписує, якщо підписує Леонід
Вони взагалі юридичну силу мають?
Ні, вони юридично нікчемні.
Кучма. Якщо Леонід Кучма підписує юридичні оці домовленості, вони несуть якусь
Ну, то ж не.
Ні, я писала з цього приводу статтю і обґрунтувала те, що вони є юридично нікчемні.
підґрунтя для...
Я впевнена, що в сторін цих перемовин не стояла задача зробити їх юридично чистими.
Зрозуміло. Панове, у нас була в студії Анна Маляр, юрист, політичний експерт. Панове, долучайтеся до її сторінки і можете отримати цікаві поради, юридичні також. Дякуємо вам. Невеличка пауза, ми повертаємося. Куди нас приведуть сьогодні мрії, дізнаєтеся.